Відточували навички порятунку на висоті. Понад п'ятдесят рятувальників із різних куточків України на Прикарпатті навчалися та переймали досвід канадських колег. Як усе відбувалося, наші кореспонденти розкажуть.
Готові? Тягніть. Повільно. Повільно. І стоп.
Саме так проводились навчання для рятувальників верхолазів. Канадські колеги показували різні методи евакуації людей на висоті.
Ми в Північній Америці всі перейшли на подвійну спускову систему. Це метод дуже ефективний. Він не навантажує одну мотузку, він розділяє весь вантаж на дві мотузки. Ми хотіли поділитися з нашими друзями в Україні системами, з якими ми користуємося, і показати дослідження останніх десяти років на рахунок верхолазних справ, і як системи працюють, і як краще зробити.
На навчання з'їхались рятувальники з різних областей України. Серед них Артем, чоловік із Донецької області. У цій професії він вже понад п'ять років.
Навчання з обладнанням, яке вони мають, щось для нас нове розкажуть, обміняємося опитом, досвідом, вони нам щось розкажуть нове, може ми їм щось розкажемо. Для того, щоб по ньому спускатися, та, ну, це універсальний вузол, він підходить для всього. Вісімка. Без цього, без вузлів ми не зможемо перейти до більш чогось складного. Це основа всього, в принципі.
А ось Станіслав приїхав із Миколаєва. Чоловік завжди вдосконалюється у своїй справі.
Чомусь навчитися новому, для себе взяти щось корисне, щоб воно нам допомагало в нашій праці повсякденній. Якщо е, сталося руйнування житлового будинку, і це ж нависають конструкції, ще продовжується горіння, то це все ускладнюється, і там вже треба на місці вже вирішувати, який саме спосіб треба застосувати, щоб він був най-, найбільш швидкий та ефективний.
Навчання для рятувальників верхолазів організувала канадська організація.
Їхня робота тепер є набагато більша, ніж була перед війною. І навіть від повномасштабного вторгнення було на, на серйозно набагато підвищення, і ніколи не знати, де щось буде, де в Україні. І це, можливо, є найтяжче з їхньої роботи.
Ворог завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури, по об'єктах, де знаходяться люди, це є і лікувальні заклади, і е, В таких для того, щоб рятувати людей, потрібно спеціальні навички, спеціальні вміння. І для цих цілей в першу чергу ми залучаємо наших рятувальників, верхолазів. Також залучаємо для ліквідації наслідків після влучання ракет по об'єктах критичної інфраструктури. Тобто це є напрямок надзвичайно важливий, і ми сьогодні його пробуємо якнайширше вивчити, врахувати всі можливі нюанси. І спільно з колегами з Канади ми йдемо покроково вперед.
Рятувальники протягом дев'яти днів навчалися у канадських колег різних методів евакуації людей з багатоповерхівок, а ще медичної допомоги та ліквідації наслідків при Д Т П.